У Вінниці поліція встановлює обставини, при яких трирічна дитина випала з вікна. До поліції надійшло повідомлення про те, що до лікарні госпіталізовано трирічного хлопчика, який отримав травми внаслідок падіння з висоти. За попередньою інформацією слідства, дорослі залишили без нагляду дитину у кімнаті з відчиненими дверима на балкон. Хлопчик за допомогою стільчика виліз на підвіконня, після чого втратив рівновагу та випав з четвертого поверху. Наразі дитина перебуває у лікарні. За вказаним фактом поліцією розслідується провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 166 «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Правова кваліфікація події буде надана після проведення всіх необхідних процесуальних дій.
Вкотре закликаємо батьків подбати про безпеку дітей, тому радимо не залишати їх самих у закритій квартирі, де є відчинені вікна. Заберіть з-під вікна меблі, аби дитина не могла вилізти на підвіконня, та користуйтеся фіксаторами, аби дитина не могла самостійно відкрити вікно.